Друзі, вітаю! Держдепартамент Сполучених Штатів додав телемарафон у звіт щодо порушень прав людини. От така от історія. Згадали і за чорні списки, згадали і за обмеження, і згадали переслідування журналістів. Загалом, давайте проаналізуємо, треба закривати марафон, не треба закривати марафон, об'єктивний цей звіт, необ'єктивний, користь із марафону, чи навпаки, закривши марафон, ми морально і посипемось і, власне, прийдемо не туди, да, як казав класик. Е, тому, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це не марафон, тут е, чорних списків немає. От, е, ми витискаємо путінські е, наративи російських агентів з нашого YouTube, ну, от, тому що вони залишаються. На жаль, деякі медведчуківські політологи ходять на марафон. Ну, от, а тут е, дуже багато так званих хороших русських, тому треба їх викидати. Друге, що я вас попрошу, ми сьогодні зранку почали з вами прекрасний збір для хлопців із Хартії. Ну і вони дуже просять. Ми з вами вже половину нього зібрали. Давайте доб'ємо до кінця. За дві години половина збираємо сто тридцять тисяч на далекоміри. Ви знаєте, для чого ці прекрасні чудо-препарати треба, щоб побільше і точніше знищувати окупантів. Хлопці в дуже гарячій точці, Лиманський напрямок, їх дуже сильно атакують, але вони йдуть вперед. Тому, будь ласка, давайте дозакриємо цей звір і... Е, збір, звір. Е, звір – це наш марафон, <laughs> його хочуть теж загнати. Власне, департамент Сполучених Штатів, Державний департамент, Держдеп вийшов з згадкою про телемарафон, що це приклад порушення свободи висловлювання думок у звіті щодо порушень прав людини в двадцять третьому році. Є цілий звіт, велика там історія. Але Держдеп каже, що Конституція, закони України передбачали свободу вираження поглядів, в тому числі преси та інших ЗМІ, але влада не завжди поважала ці права. Президент підписував указ про введення воєнного стану в лютому, ну і, власне, тоді дозволив подальше обмеження ЗМІ та свободи слова в Україні, ну і, власне, запровадили телемарафон. Ви знаєте, що телемарафон кришують в Офісі президента, контролюють в Міністерстві культури, ну і такий симбіоз: цього впустим, цього не впустим. Ну і зрозуміло, що українська опозиція це принесла американцям і каже, ось така історія. Насправді, мене давно викинули з телемарафону. Єдине один канал, який мене туди запрошує, це Суспільне. От, Суспільне дійсно залишилося, намагається слідувати принципам, але теж там є свої якісь історії. От, І в телемарафоні зрозуміло, що з офісу телефонують, а цього забагато, він там критикував кражу гуманітарки, цього забагато, він там критикував, що чиновники-корупціонери, тут там згадували одеські, значить, одеських воєнкомів. Ну і я давно попав в чорний список, але я не жалкую, так ми з вами створили наш з вами YouTube канал, де вже майже чотириста тисяч, наша з вами спільнота. Ну от ми всі з вами друзі, на вулицях бачимо, фоткаємося, для хлопців збираємо гроші, і це прекрасно. Телемарафон таких речей не давав. От, а коли нас буде мільйон, так взагалі будемо більші, ніж будь-який з медведчуківських е, інформаційних каналів. І от тоді ми покажемо, що дійсно можна впливати дуже потужно. Зараз ми з вами ростемо. Ну, от, тому підпишіться, порадьте друзям і іноземцям порадьте, щоб вони теж ми підписали титри іноземні. Ну, от, тому в мене нарікань немає. Але я бачу, що деякі політики хочуть його розпустити. Тут є ризик. Який ризик? Якщо олігархи зараз почнуть тягнути кожен в свою сторону, то буде трошки погано. Почнуть критикувати, вирішувати бізнес-питання, почнуть потрошки підпрацьовувати на Росію. Ви знаєте, що наші олігархи, ну там Фірташ, да, сидить в Відні, росіяни внесли заставу, щоб він сидів не в в'язниці, а в своєму прекрасному маєтку на два квартали в центрі Відня. Так? Російські гроші, двісті п'ятдесят мільйонів просто переслали за годину, здавалось би. От, то на кого буде працювати Фірташ? Так? Коломойський, який, щоб не потрапити в Штати у в'язницю, кому буде підігрувати? Штатам? Ні. Ну от, так само по решті олігархів ми можемо пройтися. Так, частину цих каналів уже юридично, офіційно, неофіційно через офшорні компанії, зрозуміло, що контролює Офіс президента. Одна група залишилась і один суспільний, кого не контролюють напряму. Решта контролюється, мають своїх смотрящих, мають своїх керівників, і тому не все піде олігархам, щось піде напряму владі, щось піде олігархам. Але історія така, що е, розпуск телемарафону – це теж трошки зарадикальна дія. Надто сильно, типу, або так, або ні. Насправді питання менеджменту та принципів. Якщо ми кажемо, що ми людей впускаємо в незалежності від того, що вони говорять про корупціонерів, але вони точно не працюють на Росію, мені здається, таким людям двері мали би бути відкриті. Але коли ми не впускаємо людей, наприклад, Ніколова, бо він критикував кражу яєць, але від Ніколова ви ні разу не чули, щоб він працював на Росію. В той же час хлопці і дівчата, які працювали на Медведчука, на Бойка, на О П З Ж, на марафон ходять.
На марафон ходять. Чому? Хоча м'яко там захищають десь Росію, десь не все так однозначно, російська церква – це ж окремо, російська мова – це ж окремо, з русскими надо договариваться. Але потім в марафоні вони, головне ж, не критикують корупцію, підтримують все, що треба. Розумієте? То це говорить про якість і відсутність принципів. Якість низьку, а принципів відсутність. І це насправді не питання радикального закриття марафону, питання його відформатування, щоб він працював на країну. Бо корупціонери – це не про країну. Так, це частково про деяких представників влади, але не про всю країну. Бо коли крадуть на яйцях, на закупках, на зброї, коли крадуть там на будівництві, коли крадуть на харчах, це ненормально. Таке треба розносити в пух і прах. Це проти нас. Але в марафоні про це люблять не говорити. Наше завдання в війну зберегти один голос проукраїнський і антиросійський. Переможемо, вернемо всі канали. Європейська комісія про це говорила. Треба вернути, треба. Зараз повинен бути єдиний голос. Я жодного разу, це, напевно, вперше так злегка трошки підкритикував марафон. Але, знову ж, критикою не назвеш, я говорю, у мене образи немає, не, точно нічого їм не, не говорю. Не публічно можу казати і журналістам, і редакторам. Тому що я до цього ходив добрий десяток років, я знав всі канали, я жодного разу не піднімав якісь проросійські питання. Але, ну, окей, виключили. Чорний список, так чорний список. Да, є е, голови комітетів, які крали гроші. Да. Але, типу, я це сказав і скажу потім. Ну, окей, викинули, так викинули, але це не привід критикувати державу, бо деякі політики, які їздили в Вашингтон, критикували державу. От я таке не підтримую. Зараз завдання перемогти всім разом, а потім зберемося і будемо бити чуба і лоба один одному. Ми не повинні повторити тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли пересварилися, перебилися між собою, тут захватили більшовики, там захватила Польща, потім на нас всіх е, при, прийшла радянська влада, потім напали німці і далі, далі, далі. Розумієте, ось цього нам не треба. Нам треба бути єдиними, тоді ми непереможні. Тоді ми викидаємо всі ці протиріччя, перемагаємо, а потім задамо питання. І тим, хто крав гуманітарку, і тим, хто крав на яйцях, і тим, хто обкрадав наших солдат, і той, хто маніпулював марафоном і заробляв на марафоні. Ви ж теж розумієте, що марафон – це мільярдні прибутки. На марафон гроші завжди є, щоб показувати деяких чиновників і чинуш, як вони прекрасно допомагають державі, в цей час стають мільярдерами.
Але ж зараз вони зірки. Тому тут дуже складне питання. Знаєте, рекомендації можуть давати, що ось треба більше ось так, більше ось так. Але коли ми будемо програвати, вони тоді не будуть казати, що це через ось це, чи через там, марафон, через, через будь-що. Тому треба зберегти єдиний голос. В британських, ну, таких документах і книгах там пише One Voice Policy. Тобто політика одного голосу. Ми повинні протистояти Росії. Я з цим погоджуюсь. Повністю розпустити марафон теж неправильно. Чи можна зробити його якісним на базі принципів? Можна. Але просто не всі хочуть. Тому ось тут треба бути чесними, треба бути об'єктивними. Ну, от, і знову ж таки, навіть критикуючи марафон, теж треба бути об'єктивними. Що говорить цей звіт? Що національний марафон як платформа урядової лінії репортажів, він забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. От, і в двадцять другому році люди не задавали питання, але потім почались маніпуляції. Ну, знову ж таки, навколо корупції, навколо захисту влади, відмивання влади, там, піару влади. От, або окремо взятих, не всіх влади, да, знову ж таки, влада – це ж теж наша країна, але де окремо взятих чиновників. І е, в звіті стверджує, що уряд, ну, знову ж таки, не уряд, а Мінкульт і Офіс, забороняв, блокував або накладав санкції на ЗМІ та окремих журналістів, які вважалися загрозою національній безпеці, або висловлювали позицію, яка, на думку влади, підривала суверенітет і територіальну цілісність країни. Повторю, що велика кількість людей, які працювали в Медведчука, залишились працювати в марафоні. Це перше. Друге, політологи, які працювали в Медведчука і Бойка, на марафон ходять. Але тих, хто критикував за корупцію, з марафона викинули, поставили в чорні списки. Деякі оратори, які критикували уряд, говорить звіт, також були занесені до чорного списку урядових програм. Журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, інколи ставали мішенню негативних кампаній в соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали. В Держдепі зазначили, що за кількома винятками особи на територіях, що знаходяться під контролем українського уряду, зазвичай можуть публічно та приватно критикувати уряд та обговорювати питання, що становлять суспільний інтерес, не побоюючих офіційних репресій. Слід зазначити, що в листопаді в звіті Єврокомісії е, дотримання принципів свободи слова та свободи вираження Україна отримала трохи вищий бал, ніж загалом е, за е, сектором фундаментальних прав.
Ну, тоді марафону критикували менше, і це сама говорить Єврокомісія. Дивіться, я вважаю, що ось ці образи, якщо викинули когось з політологів, ну і нічого, переживемо. В Україні є де говорити, є YouTube, є е, інші платформи, говоріть там. А є проблема, так, журналістів переслідують. І по Бігусу були проблеми, по Ніколову були проблеми, по Українській правді атакують постійно. Але це сильні видання, сильні журналісти. Треба перемагати. Да, доводиться дуже часто свободі слова боротися і з чужими, і своїми, і з фейками російськими боротися, і за свободу слова в Україні. Але це точно не привід зараз а, пересваритись всередині. Так, владу треба змусити зробити це більш об'єктивним. Марафон менш пропагандистським. Зробити так, щоб він говорив більше правди по відношенню до свого населення. До свого населення. Це перша річ. Друга річ. Я знаю, що деякі активісти і політики, коли їх почали влада атакувати, вони почали звертатись до західних політиків. Не давайте Україні допомогу. Я вважаю, що це так само некорисно, як і робити марафон тільки для себе. Не можна нікому свої персональні інтереси зараз ставити вище, ніж інтереси держави. Ось це база. Це базова ідея, яку я вам хочу сказати. Персональні інтереси не повинні бути вище інтересу держави. Потім розберемось. Внутрішнє протистояння на потім. Зараз всі сили кожною клітинкою знищуємо ворога. Тому не марафон зараз ділити. Повірте, в його переділять і без нас. Не казати західним, що не давайте гроші чи зброю, бо нас тут доганяють. Доганяють, кажіть. Світ допоможе, повірте. Але не перекривати кран допомоги. Ось це надзвичайно важливо. Тому рекомендацію треба почути. Це не рекомендація до виконання завтра закрити і створити фірташевські канали, щоб Фірташ з Бойком і з Льовочкіним мочили Україну чи вернути Медведчука. Розумієте? Не можна. Треба фільтрувати і дивитися, кому даємо канали, що даємо. Бо коли Медведчук працює три канали, росіяни три канали. Ну що це таке? Тому тут до інформаційної гігієни треба підходити обережно, але найголовніше – не підставляти нашу країну. Звіт почули, в роботу треба давати. У нас є гарний голова комітету по свободі слова, у нас є класні заступники в Міністерстві культури. Ось такі потужні спеціалісти, вони знають. І от ним, з ними треба спілкуватись, комунікувати і виправляти та покращувати. Ось така позиція. Е, ну і знову ж таки, до телемарафону американці кажуть, що треба санкції. Друзі, а що з Телеграмом? Що робити з Телеграмом? Російська, чисто російська платформа. Половина українців черпає новини звідти. А це проблема.
Тому проблеми будемо вирішувати. Дуже прошу, зробіть донат на е, хлопців із Хартії, Лиманський напрямок. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал. Це вам, звичайно, не марафон, санкцій США тут явно не буде. Чорних списків ми з вами не робимо, і людей, е, які працювали на Медведчука, тут з нами теж немає. Тому, друзі, бережіть себе, підпишіться на канал, зробіть донат. До зустрічі!